Вітаємо вас, коти і китюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. Granblue Fantasy Relink допомогла довести силу JRPG, коли вийшла минулого місяця. Гра швидко розійшлася понад у мільйон копій, і фанати з нетерпінням чекають, що ж буде далі від розробника Cygames. У новому трейлері продемонстрували потужного боса, який з'явиться в оновленні 14 березня. Він здається одним з найстрашніших ворогів у грі, але ми отримаємо допомогу в його знищенні, коли до бою приєднається герой з мечем на ім'я Сіофон. Сіофон не буде доступний як персонаж одразу після додавання в гру. Натомість він зможе приєднатися до вашого загону після оновлення 1.3.0 у травні. А вже у квітні для гри будуть доступні нові персонажі – Твейєн та Сендалофон. У Dragon's Dogma 2 можна вже створювати бажаних персонажів. Для цього Capcom створила окремий інструмент. І фанатів вже не зупинити. Ми бачимо, що втілити в життя їм вдалося кожного завдяки неймовірним можливостям цього редактора. Віддані своїй справі творчі люди використовують редактор, щоб створювати відомих персонажів з вражаючою деталізацією. Подивіться на цю кошмарну версію Пікачу, Геральда з Відьмака, Волтера Вайта за «Спуститися берега» та багато інших. І багато заготовок вражають своєю увагою до деталей. Dragon's Dogma 2 виходить 22 березня на PS5, Xbox Series X, S та ПК. Якщо ви ще не завантажили редактор персонажів, не чекайте, можете потім показати свою роботу у нас в Дискорді. І якщо ви думаєте, чи грати у першу Dragon's Dogma, подивіться наш огляд. А ми нагадуємо, що допомогти нашим захисникам можна просто зараз. Наприклад, долучитись до нашого збору для 3-ї окремої штурмової бригади. Кожні 50 гривень – це шанс виграти артбук Total War Warhammer та роман Джорджа Орвелла 1984 у коміксах. Або ж огляд саме на вашу улюблену гру. І чим більше грошей задоначено, тим цей шанс вищий. А прогрес можна відстежувати в нашому телеграмі. Серії Monster Hunter виповнюється 20 років. 11 березня 2004 року вийшла перша частина Monster Hunter на PlayStation 2. Вітаємо усіх фанатів та розробників з цією датою. І зараз у Steam діють знижки, і в тому числі на ігри компанії Capcom. Можна забрати у свою бібліотеку Monster Hunter World за 313 гривень, Monster Hunter Rise за 505. Та на DLC також діють знижки. Bethesda випустила нове платне доповнення Science of Ithelia для гри The Elder Scrolls Online. DLC вже доступне на ПК і пропонує гравцям два нових підземелля – Oathsworn Pit і Bedlam Veil. Вони розраховані на 4 гравців, а головними супротивниками стануть моторошні комахоподібні істоти.
Вони й показані у геймплейному трейлері. Доступ до доповнення отримують усі передплатники ESO Plus, але його можна купити й окремо. На Xbox і PlayStation доповнення Scion of Ithelia вийде 26 березня. Консольним геймерам пропонується оформити попереднє замовлення, а в якості бонуса отримати набір внутрішньоігрових предметів, включно з новим вихованцем та їздовою твариною. Розробники PUBG Battleground опублікували амбітний план розвитку гри на 2024 рік. Найближчим часом гру очікують такі нововведення. Гру переведуть на сучасний рушій Unreal Engine 5. Це дозволить насолоджуватися великим ступенем руйнування об'єктів, можливістю впливати на ландшафт карти та будувати укриття. Додадуть підтримку користувацьких модифікацій. Цю фічу розробники назвали екосистемою творчості. Крафтон посилено працюватиме над захистом від читерів. Полювання на них буде проводитися не лише під час рейтингових матчів, але й у звичайних. Система штучного інтелекту буде блокувати токсичних гравців. Частіше влаштовуватимуть тематичні івенти та кросовери. Обіцяють додати нові ігрові режими та інші цікавинки. Розробники покращують збалансованість системи підбору гравців. За перемогу в рангових боях гравці будуть отримувати цінніші нагороди та бонуси. Перші зміни в PUBG Battleground з'являться уже у квітні. Їхній повний список опубліковано на сайті гри. Неочікувано у Steam анонсували Outward 2. Це продовження складної рольової гри з елементами виживання, яка фокусується на правдоподібному досвіді. В грі немає ніякого тримання за руки, ніяких рівних сутичок, ніякого божественного дару. Їжте, перевіряйте мапу, хапайте рюкзак, зібравши пайки та палатку. Саме так можна описати першу частину. У Sea of Stars тепер можна буде грати у трьох. Розробники випустили тизер з анонсом. Фанати просто в захваті від такої новини. Нагадаємо, що Sea of Stars – це рольова гра, яка переносить гравців у світ фентезі, де вони виступають у ролі героїв, борючись проти зловісної сили, що загрожує цьому всесвіту. Саме завдяки розгорнутій системі бою, великому відкритому світу та захоплюючому сюжету гра полонила багатьох і має 90% позитивних відгуків. Rainbow Six Siege отримала велике оновлення, про яке ми докладно розповідали в одному з нещодавніх випусків. А з 14 по 21 березня усі охочі зможуть безоплатно випробувати гру. Попереднє завантаження на ПК, PS4 і PS5 вже доступне, а користувачі консолей Xbox зможуть встановити безкоштовну версію 14 березня. Для знайомства з грою на Xbox необхідна активна підписка Game Pass Core або Ultimate.
У Стімі почався весняний розпродаж з 14 березня по 21 березня, тож гляньте на свій особистий список бажаного. Від себе ми виділимо знижки на такі проєкти: Ready or Not 418 гривень, Diablo 4 1224 гривні, Hogwarts Legacy 800, Cyberpunk 549, Party Animals 353, Rainbow Six Siege 60, It Takes Two 249, Moonlighter 41. Що нове можна пограти зараз? Пробіжимося по релізам. 11 березня вийшла у реліз Death of a Wish зі знижкою коштує 373 гривні. 15 березня Outcast A New Beginning. 20 березня порадує нас релізом Alone in the Dark. 21 березня Horizon Forbidden West. 22 березня влетять одночасно Dragon's Dogma 2 і Rise of the Ronin. Нагадаємо, що Rise of the Ronin виходить тільки на PS5. А 25 березня можна буде безкоштовно спробувати полоти грядки у Палія. Закидайте 50 гривень, а в коментарі до доната пишіть гру, огляд на яку нам варто зробити. Кожні 50 гривень – це шанс виграти артбук Total War Warhammer та роман Джорджа Орвелла 1984 у коміксах. Грайте лише в якісні ігри, донатьте на ЗСУ і слава Україні! Зустрінемось в наступному відео. До речі, ось же воно!